Я.
Всім привіт! І ми сьогодні робимо дубайський шоколад.
Дубайський торт.
Торт. Так, я його ще прикрашаю тут. Водички треба вилити.
Можна помити. Вот тут помий.
Ні, мені наоборот треба так.
Знаєш, що ми отут. Ти, а де він? Ми кудись його ховали?
Хто кого?
Штуку, ну.
Ми її відкрили з Вікою. Віка, це була Віка ідея, говорю вже. Вона казала, йдемо е, в Толік е, на нас походу обідався, йдемо відкриємо. Я кажу, може, е, може ні, вона. Ми...
Маленький дубайський шоколад?
Так.
Ну, ще більше. Ой, мама дзвонить. Алло.
Так.
Ну, я трохи хочу погуляти. Чого?
Коротше. Уа.
Добре. Та я просто тут гуляю.
Так. Ля-ля-ля. Нам треба. А, ой, мені трохи важко, вас не, вам не видно. Ой.
Та там нема чого є писати.
Так, ми тут з Роксою робимо дизель.
Давай. А?
Ми з Роксою робимо дизель, скажи.
Ні.
Толік домой.
Приведеш мене то? Поговорити мамі.
А дубайський шоколад.
Зразу скажу мамі, я не хочу лежати.
Ну, чекай, по... Ну, почекай, перезвони мамі.
Мама зна.
Угу.
Проведи мене хоча б трошки.
Я хочу дубайский шоколад сделать.
Та я потім вийду.
Точно?
Що?
Точно?
Так. Напишем скоро уроки.
Добре, е, окей, поки що goodbye. Е, коротше, чекайте другу частину, як я буду доробляти цей дубайський шоколад. Пока.